На сьогоднішній день машинок для стрижок настільки багато, що десь в сімнадцятому році було складно це уявити. Але навіть при таких умовах один або два рази на рік з'являється якась одна машинка, про яку говорять з кожної праски, з кожної мікрохвильовки та з кожного тіктоку і інстаграму. І сьогодні я про одну із таких машинок вам розкажу. І це у нас буде StyleCraft Instinct. Я нею покористувався десь два тижні приблизно, і у мене є сформована думка, і ви подивитесь це відео і зрозумієте, чи треба воно тобі. Спершу поговоримо про бренд, що таке StyleCraft Instinct, бо багато думок розділилось з цього приводу. Перше, що люди думають, що це така собі gamma для Америки, тому що ми бачимо її у американських відосах, люди з Америки часто її використовують, або воно незрозуміле щось. Друге, що це просто окремий бренд, про який ми не знаємо нічого. Я не знаю достовірно, але я думаю, що це та сама gamma. Чому я так думаю? Тому що ця торгова марка зареєстрована там само, де зареєстрована і gamma. І gamma дуже любить створювати різні бренди для себе. Тобто у них є і gamma, Gamma Plus, Gamma Professional, Gamma Pio. Ну і якщо це StyleCraft Instinct, то для мене це не буде здивуванням. На саму машинку це ніяк абсолютно не впливає. І коли я її отримав, я спеціально не дивився ніяких оглядів, ніяких рев'ю для того, щоб у мене було якесь кристальне чисте враження, без перебільшень та упереджень. І коли я відкрив та розпакував ось цю машинку, що мене зустріло? Та-да! Таке саме упакування, як і у гами Boosted. Тобто є основний корпус, який заявлений як основний, який вже поставлений на машинку, і є два додаткових корпуси, які ви можете замінити. Ось такий е, патріотичний український та, на мою думку, самий опціональний – це чорний стандартний корпус. Але машинку ми будемо оглядати саме в офіційному корпусі, який StyleCraft вважає канонічним, і будемо говорити вам про нього. Що у нас є в комплекті? Окрім трьох замінних корпусів, у нас є док-станція, зарядка, у нас є дріт, яким можна заряджати цю машинку по ю ес бі. Так само у нас є насадки, і ось насадки тут дуже цікаво. Якщо ви подивитесь на насадки, вони абсолютно нічим не відрізняються від тих, які лежали у гами Boosted в комплекті. Тільки у гами Boosted вони були чорні на магнітах, і було написано gamma, а тут вони білі, і тут написано StyleCraft. Різниці між ними взагалі ніякої, навіть нумерація виглядає так само.
Далі ми переходимо до дизайну. Дизайн цієї машинки, на мою думку, м'яко кажучи, дуже спірний. Чому? Тому що вона виглядає дивакувато. Офіційний корпус – це деталі чорного кольору, червоного та золотого. Багато хто каже, це циганські кольори, але я не підтримую цю думку. Я вважаю, що це такий собі палець костюму залізної людини. <laughs> Мені він так от відчувається максимально. Якщо брати чорний колір, він абсолютно, ну, матовий, чорний, прикольний. Але у цього дизайну є великий мінус, що пластик, ось ви коли її берете в руку, він по відчуттям нічим не відрізняється від гами Boosted. Абсолютно. Це такий самий дешевий, простий пластик, із якого виготовлений як корпус, так і левер, включаючи замінні левери та куліску. Це дуже погано, враховуючи те, що ця машинка коштує як мінімум майже вдвічі дорожче за гаму Boosted. Тому що цей корпус мало того, що відчувається не суперякісно, так і він іще в руці трохи скользкуватий. Якщо би не нижній гріб, який у нас є знизу машинки, який на сьогоднішній день вже вважається абсолютною нормою для того, щоб створити ергономічну машинку, то це була би повна біда. Нижній гриб цю біду спасає, але тримати її страшно. Чому страшно? Тому що вона ще й дуже маленька. Якщо ви подивитесь на її розміри, то ця машинка без перебільшень розміром стример. Так, стример. Якщо її покласти поряд з супертейпером або іншими машинками стандартного розміру, ви побачите, наскільки є велика різниця. І з однієї сторони це окей. Чому? Тому що стрижку бороди цією машинкою робити дуже зручно. І в цілому, ну, загалом тримати маленьку машинку в руці дуже зручно. Але є мінуси. Я коли тримаю <laughs> ось цю штуку <laughs> і стрижу ще такого ж чувака здорового, то зі сторони це виглядає дуже смішно. <laughs> Максимально смішно. У мене таке враження, що я не працюю якимсь професійним інструментом, а я просто, ну не знаю, якусь ігрушку взяв і... Так само мінус дизайну в тому, що навіть клієнти його підмічають, і як мінімум три людини спитали мене, чи це я щось замовив собі з AliExpress, що я дуже не люблю чути у себе на роботі. Продовжуючи тему дизайну, хочеться ще відмітити їх фірмовий ось цей ілюмінатор, де можна роздивитися моторчик. І більшість людей сказала, що це дуже круто, що моторчик відокремлений від загального ножа і так далі, і тому подібне, що волосся туди не потрапляє. Я вас розчарую, потрапляє і ще й нормально. Ось на цьому відео ви можете побачити, як потрапляє нормально, тому цю машинку, як і всі інші, треба чистити повноцінно і повноцінно її видувати. Тому не створюйте ілюзій навколо цього.
Вмикається вона не за рычажком, а за кнопкою. Коли вона вмикається, кнопка підсвічується синім. Коли кнопка починає мигати, це означає, що заряду вам залишилось на десять-п'ятнадцять хвилин, і поставте його, будь ласка, на зарядку. Це нормально, зручно, такі індикатори мені подобаються. Мені подобаються мінімалістичні індикатори, це абсолютно окей. І я вважаю, що щось таке більш серйозне, ну, тут робити абсолютно не варто. Та й місця тут для цього абсолютно немає. Так, переходимо до ножового блоку. Ножовий блок тут інший, ніж у Бустеда. Якщо ви подивитесь на нього уважно, то він щось між пласким ножем та товстим. Якщо його порівнювати з чимось, він мені дуже нагадує ніж, який зараз використовує джі ар ел Onyx. Тобто це ось така помість товстого ножа з бороздами та плаского ножа. Цей ніж знімає на мінімально виставленій довжині нуль цілих вісім десятих міліметра, тобто на стандартних налаштуваннях. Я ніколи не рекомендую людям виставляти ножі в нуль. Чому? Тому що якщо ви хочете знімати першу лінію з фейду, вам для цього і достатньо навчитись це робити тримером. А якщо ви виставляєте ножі в нуль, мало того, що машинка починає по-іншому по галасу працювати, ножи стачуються об насадки, та й є дуже велика вірогідність, що ви поцарапаєте та створите некомфортні умови для ваших клієнтів. Тому я стараюсь працювати на самих стандартних заводських налаштуваннях, щоб і мені було комфортно, і клієнту було комфортно. Щодо левера. Левер мені абсолютно не подобається. Я її коли відкрив, у мене було враження, що я відкрив Babyliss еф ікс Low Pro. Чому? Тому що він дуже сильно заїдав, його треба було розпрацьовувати. От я ним два тижні працював і до сих пір нормально не розпрацьовував. Я спеціально його не підкручував, не робив легше для того, щоб показати вам, як машинка працює на старті. І, бо це для мене особисто дуже важливо. Я не люблю купувати машинки і ще там крутити, колупатись, в них налаштовувати. Я вважаю, що техніка має вже працювати на старті. І тому для мене це об'єктивний мінус. Ну і як я і казав, що якість самого левера, вона, ну, залишає бажати тільки кращого. Потужність – це основна критерія, за яким вони продають StyleCraft. Це основний маркетинговий хід цієї машинки. Потужність тут складає, на секундочку, одинадцять тисяч обертів за хвилину. Це дуже потужна машинка. І так само в цій потужності є як плюси, так і мінуси. Почнемо з плюсів. Вона відчутно швидше знімає масу волосся та вичищає фейд. Я спочатку подумав, що якоїсь такої різниці між бустедом і нею немає, і зробив такий невеличкий тест. Частину голови простриг та зводив е, інстинктом, а іншу бустедом. І так, на відчуття все ж ось ця малютка працює набагато швидше.
Boosted він трошечки такий, ну, не, не доганяє її. Але, якщо чесно, це не критично. Чому? Тому що час, який я потратив загалом на зведення та зняття маси, плюс-мінус однаковий. Там настільки невелика різниця, що про неї навіть і говорити не варто. Щодо мінусів потужності, це те, що потужність генерує досить високу вібрацію. І якщо ви працюєте з переходами з машинкою довго, якщо у вас багато клієнтів на день, це може створити для вас певний дискомфорт. По часу роботи тут, як і в більшості машинках, стоїть літій-іонний акумулятор, який працює чотири години безперервної роботи і дві години заряджається. Рік назад це було вау, фурор і петарди, феєрверки. Сьогодні це сталося абсолютною нормою. Це норма для машинки, коли вона працює не менше чотирьох годин і заряджається половину від цього часу. чотири години мені особисто вистачає на два повноцінних робочих дня. І це абсолютно класно. Так само дві години можна виділити на те, щоб її підзарядити. А якщо ви ставите, наприклад, ту саму док-станцію і постійно її підзаряджаєте між клієнтами, то ви взагалі не відчуєте те, що вона там тримає менше, ніж чотири години. Друзі, хочу нагадати вам, що у нас в нашому просторі Код БАЗА постійно проходить навчання з нуля та часто проходять майстер-класи та підвищення кваліфікації. Не забувайте зареєстровуватись, підписуйтесь на нас, підписуйтесь на мене, це дуже важливо. Я всі посилання залишу в описі, і також ви можете стати спонсором цього каналу, підписавшись на мій Patreon. Підписавшись на мій Patreon, ви не тільки робите світ краще і змушуєте мене працювати над відео більше і над їх якістю так само, а й отримуєте приємні бонуси, які ви побачите вже там. Окей, який висновок ми можемо зробити, подивившись на цю машинку і попрацювавши нею? Я був абсолютно не зацікавлений в купівлі цієї машинки навіть до того, як вона мені потрапила на тест. І коли я вже її протестував, то я ще менше став зацікавлений, тому що якоїсь кардинальної відмінності від того самого гамми Boosted я не відчув. Але відчув, коли подивився на ціну, бо якщо gamma Boosted коштує десь там шість тисяч п'ятсот до семи тисяч гривень, то ця малявка коштує одинадцять тисяч гривень. Тобто десять тисяч вісімсот – це саме найменше, що я бачив на просторах нашого інтернету. І за таку ціну, якщо чесно, вона не дає такої кардинальної різниці від того, що уже сьогодні вам дає Gamma Boosted. Це просто відчувається як така собі апгрейднута версія, за яку просять подвійний прайс. І чи купував би я її собі для роботи? Ні. Тому що мені не подобається ні дизайн, ні якість пластику, ні оформлення. Чи можу я її порекомендувати людям, які люблять гаму? Так. Тому що вона дійсно працює класно, вона зрізає круто, вона маленька, вона зручна. Ну і гучна, що також не для мене, але в цілому, якщо відкинути усі упередження, це дійсно гарна машинка для стрижки.